Всім привіт, з вами знову Lada SVA. І сьогодні оновлення в Аватар Ворлд. Так, група лягушка відкрилася. Ми будемо зараз її дивитися. Нажимаємо. Так, у мене тут це. Я була в цьому відділі, треба зараз. Ось так. Вау, боже, як тут гарно, боже ти мой. Ладно, давайте все по порядку. А то я зараз з ума зійду. Так. Давайте. Що? А, все зрозуміло. Так, сюди. Давайте візьмемо якогось персонажа. Мене. Так, спершу тут є <laughs> ось такі ось мілки, ніби. Можна малювати ними. Така доска, так сказати. Так, потім тут є багато іграшок. Зараз. Уся іграшка нова, мабуть, я не знаю. А барабани. Отак. Так, барабани. Ось такий учитель, в нього новий одяг. Все нове. Такі пуфики там, де можна сидіти, такий мостик. До речі, прикольний. Секрети ще должны бути. Але я сьогодні вам їх не засніму, тому що я не знаю, які секрети. Вау! Прикольно. О, а що це за іграшка? Прикольно. Дивіться, такої не було. Хто согласен, ставте лайк. Так. Потім, що тут така переодівачка, можна тут умиватися, не знаю, що тут можна. Кухня для, типа, гра, щоб грались дітки. Знаєте. Ой, а чого щотка не ставиться? Я не знаю. Туалет. Ось такий тут все жаба. Все з жабкою. Ось такий от детский садик. Тут всяке. О! Макарони, макарони, давайте знайдемо. Тут може десь. О! Так, дивіться, беремо макарони і клей. О, вау! Яке можна робити? Що це таке? Так. Ось браслет. Що тут ще є? Давайте візьмемо макарони з собою. Ось. Це іграшка. Так, давай поставимо.
А ну, ні, це не іграшка, я не знаю, що це. Так, це іграшка, це іграшка. Таке ось оновлення. Ще тут кухня є. Зараз це сюди. Я все повідкривала просто. О, секретик. Що це є? Ага, ну ми потім будемо розгадувати. Тому що тут нічого. Ну, ось таке, коротше, друзі, оновлення. Нові мороженки. Таке ось оновлення, сосиски. Ось таке от, коротше, оновлення. Мені воно дуже сподобалось. Так. Так, заходіть, дивіться. І, до речі, ще нам додали новий пак. Пак. Ось, типа Dino Birthday. Динозаврське день народження. І це ось, оце. Це пак, який вже був в тому году. А давайте його розпакуємо. Claim. Він у мене не платний, він у мене безплатний, тому що це нам робили на безплатний. От, дивіться, буду. Вау! Супер! Якраз я свій дім прикрашу. До речі, прикольно. Думаю, буде. Так, тут ялинка, всякі украшення, а тут ось одяг. Коротше, ось таке от оновлення. Мені воно дуже сподобалось. Так що, друзі, дивіться, якщо є гроші, купляйте пак. Я всім желаю хорошого дня і до побачення, до зустрічі.